Дорогі друзі, українцям не просто звикнути до Канади. Тут інший менталітет, друга культура поведінки. Наведу кілька прикладів. Я здавав правила дорожнього руху в екзаменаційному центрі. Двері до кімнати, де здавали тести, були прочинені, і якась жінка підказувала молодому хлопцеві українською мовою. До жінки підійшла контролер і зробила зауваження. Та замахала руками, мовляв, все, я більше не буду, але залишилася стояти біля дверей. Через кілька хвилин хлопець знову щось тихо спитав, і вона відповіла. Тоді інший співробітник підійшов до хлопця і сказав, що тест для нього закінчено. Ніяких пояснень, ні виправдань ніхто не слухав. Гроші за тест пропали. Канадці, на відміну від нас, дуже поважають закон і правила. Для роботи у школі я мав отримати дозвіл з поліції, пройти перевірку, чи немає кримінального минулого. Замовив цю послугу онлайн, оплатив і почав чекати. Але мене підпирав час, директорка просила довідку, тому я вирішив поїхати особисто на прийом без запису. Як я не просив, не переконував, що мені терміново потрібна довідка, поліцейська ввічливо і терпляче пояснювала: вибачте, сер, це неможливо, без попереднього запису вас ніхто не прийме, все розписано по хвилинах. І дійсно, я бачив, як кожні 15 хвилин відвідувачі за викликом заходили до кабінетів. Українець, який нещодавно приїхав до Канади, попросив державного службовця пришвидшити видачу якогось документа і запропонував $100. Тут дуже велика бюрократія. Реакція того взагалі виявилася неочікуваною. Він вдав, що не зрозумів, і навпаки призначив отримання документа набагато пізніше, ніж іншим. Корупції, до якої ми звикли в Україні, в Канаді немає. А в українців, на жаль, корупція, хай і дрібна, вкоренилася у свідомість. Деякі з них привезли до Канади хитрість і обман, можуть наживатися на своїх співвітчизниках на роботі, бути нечесними при наданні послуг, залучати до сумнівних афер. І це засмучує. Такі випадки, на жаль, є.
Канадці дуже шанують право на особистий простір. Ближче, ніж на дві витягнуті руки, ніхто не стане коло вас. Спочатку у магазинах я не звертав на це уваги, поки мені не зробили красномовне зауваження. Канадка просто повернулася до мене, глянула на мене і на мій візок, і я все зрозумів без слів. Також у канадців не прийнято намагатися пройти без черги, як у нас. Такі неписані правила. Якось я поїхав з канадцем на автосервіс. Механік оглянув авто, порахував на комп'ютері, а потім назвав ціну $270 за незначну поломку. Мій друг сказав окей і заплатив. Я спитав його, чому він не торгувався, там можна було і за $200 зробити. Він так здивовано подивився на мене і сказав, що у них це не прийнято. Справді, корінні канадці не торгуються. Торг доречний лише у разі великої покупки, коли купляється будинок чи машина. У Канаді також треба думати, що говориш. На курсах англійської мови я розповідав, що бачив у парку негра, який виробляв трюки на велосипеді. Викладач так осудливо подивилася на мене і зауважила, що чорношкірих не можна так називати. Це образливо для них. Я заперечив, що це нейтральне і загальновживане слово, і ніякої образи тут немає, ну принаймні так у нас в Україні. Я не расист, бо я справді не расист. В Канаді слово «негр» неприйнятне, треба казати афроамериканець, бо можна нарватися на звинувачення у расизмі і навіть на виклик поліції. Окремо хочу сказати за жінок. Всі ходять дуже просто і невибагливо одягнені. Високі підбори – рідкість. Якщо побачите ошатну дівчину з макіяжем на підборах, то швидше за все вона нещодавно приїхала до Канади. Через пару місяців вона викине туфлі зі шпильками і перейде на взуття з пласкою підошвою. В Україні ми звикли говорити жінкам компліменти, навіть незнайомим. У Канаді з цим треба бути обережним. Ваші добрі наміри можуть розцінити як сексуальні домагання або посягання на гендерну рівність. В українців і канадців різний менталітет у їжі. Ікрою вони зовсім не захоплюються, як ми, а також салатом олів'є. Вони не оцінять і українське сало з чесником, бо це фет, жир. Коропа вони не їдять, вважають брудною рибою і викидають, коли впіймають.
І не примушуйте канадців до їди. На вечірках для них головне – це поспілкуватися, а не наїстися. З міцних напоїв п'ють канадське чи американське віскі з содовою, а горілка хіба як екзотика і виняток, її майже не п'ють. Найбільше полюбляють вина та пиво. Пиво розходиться ящиками. У Канаді люди, до речі, рідко ходять у гості один до одного, хіба у великі свята, і завжди приносять з собою частування. День народження в Канаді не такий, як в Україні, зазвичай дуже скромний. Іменинник може запросити на домашню вечірку з напоями. Це буде кілька сортів вина, бутерброди з сиром, можливо, з червоною рибкою, якийсь легкий салатик чи два і все. Ніхто не збирається вас нагодувати. Канадці дуже виховані і ввічливі. Вони нескінченно вибачаються, винні чи невинні, sorry, наче улюблене слово. Ще канадці дуже усміхнені. Коли йду вулицями, незнайомі мені канадці вітаються і посміхаються. Я наче повернувся в українське село, де усі здоровкаються одне з одним. Ось така Канада, привітна до українців, але зі своїми особливостями, про які я розказав. Вона багато чому навчила мене, збагатила життєвим досвідом, яким охоче ділюся з вами. Не прощаюся з вами. До зустрічі!